Вітаю! Сьогодні розглядаємо тему квадратні рівняння, а саме згадаємо, як розв'язуються неповні квадратні рівняння. Взагалі квадратним рівнянням називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c рівне 0, де x відповідна змінна, а b і c деякі числа. Причому а повинно бути відмінне від нуля, оскільки якщо а рівне нулю, то рівняння вже не буде квадратним. Причому числа а, b і c в квадратному рівнянні мають свої назви. Розглянемо на прикладі ось цього рівняння. Мінус 2 – це старший коефіцієнт. Старший коефіцієнт завжди стоїть біля х квадрату. Другий коефіцієнт завжди стоїть біля х, в нашому випадку це п'ятірка. І третій коефіцієнт без х називається вільним членом. Також, якщо старший член дорівнює одиниці, таке рівняння називають зведеним. У нашому випадку він рівний мінус 2, тому це рівняння називається незведеним. Сьогодні ми розглянемо лише неповні квадратні рівняння. Неповні. Підказка знаходиться в їх назві. Неповні, тобто чогось не вистачає. Один з коефіцієнтів буде рівний нулю. Як говорилося раніше, а не може дорівнювати нулю, так як рівняння не буде квадратним. Тому ми розглядаємо три випадки: коли b і c рівний нулю, коли лише c рівне нулю і коли лише b рівне нулю. Кожен з цих випадків має свою специфіку в розв'язанні, але майже всі ці рівняння розглядалися в 7 класі, просто ми їх не називали квадратними. В підручнику надається таблиця, тому хто погано розуміє, як розв'язуються неповні квадратні рівняння, може нею користуватися. Теоретичний блок закінчився, перейдемо до практики, але почнемо з усних вправ. Серед даних рівнянь нам потрібно вказати квадратні та назвати, чому дорівнює старший коефіцієнт, другий коефіцієнт та вільний член. Всі рівняння ми, звісно, розглядати не будемо, лише декілька. Наприклад, в номері 3 старший коефіцієнт дорівнює одиниці, він же А. Другий коефіцієнт також дорівнює одиниці, так як біля х стоїть одиниця, він же b. Вільний член відсутній, так як немає числа без іксів. Наступним розглянемо сьомий приклад. Старший коефіцієнт – це число, яке стоїть біля х квадрату. В нашому випадку це мінус 2. Другий коефіцієнт знову ж таки стоїть біля х, це число 7. І вільний член, він же вільний від іксів, мінус 8. Не забуваємо про знак. Зверніть увагу, в восьмому прикладі рівняння не квадратне, так як степінь цього рівняння вже третя, тож його ми не розглядаємо. В дев'ятому прикладі нас намагаються заплутати, але ми знаємо, що від перестановки доданків нічого не змінюється, тому шістку можна було б перенести в кінець. Мінус х квадрат плюс 4х плюс 6. Старший коефіцієнт буде мінус одиниця, другий коефіцієнт четвірка і третій наша шістка, вільний член 6. В номері 593 нам потрібно зробити обернену дію, скласти квадратне рівняння, знаючи його коефіцієнти. Нагадую, старший коефіцієнт – це наше а, тобто а дорівнює мінус одиниці, B дорівнює мінус 2, і вільний член – це наша буковка c. Загальний вигляд рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, і залишилося замість а, b і c підставити відповідні числа. Отже, в першому номері замість а ми підставляємо мінус одиницю, ставимо мінус одиницю, писати не обов'язково. Мінус х квадрат, замість b мінус 2, мінус 2х і вільний член 1,6 дорівнює 0. В другому прикладі аналогічно. Старший коефіцієнт і вільний член дорівнює двійки, тобто а і с дорівнює двійки, а дорівнює с дорівнює двійки, а b рівне 0. Тож 2х квадрат, b рівне 0, 0 на х 0, тому можна не писати. І це також рівне двійки дорівнює 0. 2х квадрат плюс 2 дорівнює 0. Така відповідь. Номер 602. Розв'яжіть рівняння. Як ви можете бачити, до загального вигляду квадратних рівнянь чогось не вистачає. В першому випадку не вистачає вільного члена, тобто це рівне 0. Ми розв'язуємо дане рівняння за допомогою розкладання його на множники. Х квадрат плюс 7х. І там, і там є х, його можна винести за дужки. Х квадрат – це х помножити на х, один х ми винесли, інший залишився. Відповідно, від 7х залишилася лише сімка. Якщо перемножити, отримаємо те саме. От у нас було два доданки, а ми отримали добуток. Перший множник це х, а другий х плюс 7. І ми знаємо, що добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю, або перший множник рівний нулю, або другий рівний нулю. Тож з квадратного рівняння ми отримали два лінійних. Лінійні ж рівняння ми навчилися розв'язувати в 7 класі. Сімку переносимо вправо і змінюємо знак на протилежний, як завжди. Наша відповідь х дорівнює 0, х дорівнює мінус 7. Друге рівняння аналогічне першому, знову ж таки, це рівне нулю, виносимо спільне, в даному випадку це знову ж таки х. В дужках залишається 2х мінус 11. По аналогії добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю, х дорівнює 11 других, або якщо десятковим дробом 5,5. Третє рівняння вже відрізняється, так як воно не має доданка з х, тобто b рівне нулю. В даному випадку ми просто переносимо невідомі вліво, відомі вправо. Мінус 6 перенесли, змінили знак на протилежний. Потім по аналогії з лінійними рівняннями, щоб знайти невідомий множник, добуток ділимо на відомий множник. Тобто те, що справа, ми ділимо на те, що стоїть біля х. Х квадрат дорівнює двійці, звідси ми робимо висновок, що х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з двійки. Це означає, що ми отримали два кореня. Просто корінь із двійки і мінус корінь із двійки. І в четвертому рівнянні в нас відсутні і другий доданок, і вільний член, тобто і b, і c рівні нулю. В такому випадку ми не переносимо мінус 8, а знову ж таки 0 ділимо на мінус 8. Ну, усний приклад це буде 0, звідси х дорівнює 0.
Номер 604. На перший погляд здається, що рівняння зовсім не схожі до тих, які ми розглядали. Але ж якщо їх дещо спростити, наприклад, ми бачимо формулу різницю квадратів. Нагадаю, а мінус b на а плюс b це а квадрат мінус b квадрат, різниця квадратів. Тож ми відразу можемо сказати результат множення цих двох дужок. 3х в квадраті це 9х квадрат, ну і мінус 2 в квадраті, тобто мінус 4. Потім в дужках ми бачимо знову ж таки формулу квадрат різниці. Нагадаю, а мінус b в квадраті дорівнює а квадрату мінус подвойний добуток а на b плюс b квадрат. Рухаємося по формулі а квадрат 4х в квадраті це 16х квадрат. Потім подвойний добуток зі знаком мінус 4х на 5 це 20х і ще на двійку подвойний 40х. І потім b квадрат, п'ятірочка в квадраті 25. Все це дорівнює 10х плюс 21. Все ще доволі габаритно. Для того, щоб його зменшити, зведемо подібні доданки. 9х квадрат. Подібні до нього бачу 16х квадрат. Разом 25х квадратів. Шукаємо доданки з х. Мінус 40х і по іншу сторону від дорівнює стоїть 10х. Тож нам потрібно його перенести через дорівнює. Коли ми переносимо, то змінюємо знак на протилежний. Мінус 40х перенесли мінус 10х, разом мінус 50х. Далі шукаємо без іксів мінус 4, 25 і переносимо 21 мінус 21. 25 мінус 21 – 4, мінус 4 – 0. Чисел не залишилось. І от, звівши подібні доданки, ми отримали вже неповне квадратне рівняння. Як ви бачите, відсутній вільний член, тобто це рівне нулю. В такому випадку ми знову ж таки виносимо спільний множник за дужки. Спільним буде 25х, 25х за дужки, від першого залишиться лише х, від другого залишається мінус 2, так як мінус 2 помножити на 25х і буде мінус 50. 25х рівне нулю, а це те саме, що просто х рівне нулю. Або х мінус 2 рівне нулю. Звичайне лінійне рівняння, мінус двійку переносимо, знак змінюється на протилежний і виходить х рівне 2. Здавалось би, таке габаритне рівняння розв'язується доволі просто, якщо бути уважним. Номер 607. Доведіть, що числа 2 мінус корінь із 3 і 2 плюс корінь із 3 є коренями рівняння. Нагадую, корінь рівняння – це число, яке при підстановці в рівність замість х перетворює дану рівність в правильну. Тобто, щоб виконати цю вправу, нам потрібно підставити замість х конкретне значення. В першому випадку воно рівне 2 мінус корінь із 3. І якщо ми отримаємо правильну рівність, це й буде доводити, що дане число є коренем рівняння. Тож замість х ми підставляємо 2 мінус корінь із 3, але ж х у нас в квадраті. Потім мінус 4 ми множимо на наш х і плюс одиниця. Квадрат різниці ми вже згадували. 2 в квадраті 4, мінус подвойний добуток 2 на корінь із 3 і ще на двійку, тобто 4 корня з 3, і плюс корінь з 3 в квадраті, а це просто трійка. Потім ми почленно множимо мінус 4 на 2 мінус 8, мінус 4 на мінус корінь з 3, плюс 4 корня з 3, плюс одиниця. Відразу вкидається в очі 4 корня з 3 мінус 4 корня з 3. 4 банана мінус 4 банана. 0 бананів взаємознищились. 4 плюс 3 плюс 1 8, мінус 8 0. 0 дорівнює 0. Правильна рівність? Так, правильна. Це й доводить той факт, що 2 мінус корінь з 3 є коренем рівняння. Аналогічні дії потрібно зробити для другого числа 2 плюс корінь з 3. Ну і наостанок номер 609. По-перше, згадуємо дії з дробами. Знаменники різні, віднімання. Віднімати ми можемо лише дроби з однаковими знаменниками. 7 і 3. Найменше спільне кратне 21, так як числа взаємно прості. Тож, додатковий множник 3 і 7. Що це значить додатковий множник? Що чисельник першого дробу ми будемо множити на 3. 3 на х квадрат. 3х квадрат плюс 3 на х, 3х. Далі в нас йде мінус 7 на х, 7х, мінус 7х. Такий чисельник отримав, знаменник же дробу буде 21. І все це дорівнює 0. Що ми бачимо? В чисельнику у нас вираз зі змінними, в знаменнику у нас число відмінне від нуля. Коли дріб може дорівнювати нулю, а він може дорівнювати, коли чисельник рівний нулю. Тож знаменник можна просто відкинути. Щоб не виконувати зайвих дій, відразу спростимо. 3х квадрат, а 3х мінус 7х, 3 банана мінус 7 бананів, мінус 4 банана. Все це рівне нулю. І от ми бачимо, що отримали знайоме вже нам неповне квадратне рівняння. Винесемо спільний множник, в даному випадку це лише х, 3х мінус 4 залишилось. Добуток рівний нулю, коли хоча б один із множників рівний нулю. Або 3х мінус 4 рівне нулю. Звичайне лінійне рівняння невідомі вліво, відомі вправо. При переносі не забуваємо змінювати знак. І знаходимо невідомий множник, для цього добуток нашу четвірку ділимо на відомий множник, нашу трійку. Прийнято виділяти цілу частину, так як дріб неправильний, 4 розділити на 3, беремо по одному, 1 ціла, 1 в остачі йде в чисельник і знаменник залишається тим самим. Другий приклад аналогічний першому. Знову ж таки потрібно звести до спільного знаменника 6 і 4.
Найменше спільне кратне буде 12. Чого не вистачає шістки? Щоб стати дванадцяткою, помножити на двійку. Тож додатковий множник двійка, а четвірки трійка. Знаменник ми вже визначили 12. Додаткові множники 2 множимо на вираз. На х квадрат 2х квадрат, на одиницю просто двійка. Далі не забуваємо враховувати, що мінус стосується всього нашого чисельника. Тож мінус х квадрат на трійку, мінус 3х квадрат. Була двійка, але врахуємо мінус, мінус двійка на 3, мінус 6. Все це дорівнює мінус одиниці. В даному випадку можна використовувати або властивість пропорції, або просто властивість рівнянь. Кожне рівняння ми можемо домножувати на будь-яке число, відмінне від нуля. Для того, щоб позбавитись від знаменника 12, логічно домножити його на 12. Тож, якщо ми домножимо всю ліву частину на 12, то знаменник у нас зникає, він просто скорочується. Залишиться лише вираз в чисельнику. 2х квадрат плюс 2 мінус 3х квадрат мінус 6. Не забуваємо праву частину також помножити на 12. Мінус 1 на 12 мінус 12. Зведемо подібні доданки 2х квадрат мінус 3х квадрат, 2 банана мінус 3, мінус 1. Одиницю прийнято не записувати, тож просто мінус х квадрат. 2 мінус 6 це мінус 4. Та ще перенесемо мінус 12. При переносі знак змінюється на протилежний, тож плюс 12, мінус 4 плюс 12 це просто 8. І все це дорівнює 0. Так, і що ми бачимо? Вільний член є, немає члену з х, тобто другого члена. В такому випадку ми просто розкидуємо змінні і числа по різних сторонах. Х квадрат рівне 8, домножимо на мінус одиницю ліву праву частину, х дорівнює плюс-мінус корінь з 8. Ну і можна трішки познущатися. Корінь з 8 це 4 на 2. Відповідно, корінь з четвірки добувається, ми його винесемо, це двійка. А корінь з двійки не добувається, тож залишиться під знаком кореня.